Доброго ранку, малята!
Ракети приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Прилетіли на свої місця. Ракети приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Прилетіли на свої місця. Ракети приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Прилетіли на свої місця. Ракети приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Прилетіли на свої місця.